Дивіться, хлопці, дівчата, хочу ще сказати пару слів про любительський спорт. Про любительський спорт без допінговий. М, яка річ? От ходять люди в спортзал, так? Чи я, наприклад, там трошки там фізкультурою займаюся, назвемо то так. І, якщо чесно, коли ти не приймаєш, е, скажімо так, вітамінки, назвемо так в лапках, е, гормональні препарати, так, результатів видно не буде так багато, так, як би нам хотілося. Тобто людина, я вже це не від, не від одного чув. Ти ходиш в спортзал, ходиш в спортзал, там десять років чи п'ятнадцять років, а хтось тебе побачить там в розмові і каже, а ти не, не хочеш в спортзал записатися? Ти думаєш, чи вони жартують, чи що? Чому то так? Тому що е, дуже багато людей є, які, м, які приймають стероїди, так? Ну, блогерів назвемо так. І вони, але вони цього не говорять. І ти дивишся, люди накачані, виглядають як дійсно спортсмени. А ти ходиш, ходиш, і результату ноль. Так? Але і, і от через це дуже багато людей кидає спорт. Тобто оці всі культуристи, ці всі містери Олімпія, вони ніби мали би бути мотиваторами, але насправді вони демотиватори звичайних людей, які тренуються. Тому що ви, ви записалися в зал, хочете, ну, скажімо так, користь для організму принести, так, і ви там ходите півроку, рік, два, три, мучитесь, мучитесь. А результат такий собі. І він і буде такий собі. От, я тренуюсь, ну і що, що по мені видно? Та нічого. О, але є один нюанс. Е, от дивіться, мій брателла, він взагалі е, більше так, турнічки, бруси там, ну, декілька разів в тиждень, так? І він при зрості метр сімдесят шість, він важить шістдесят чотири кілограми. Тобто мінус, ріст мінус скільки там, на тринадцять кілограмів менше норми. Тобто дрищ дрищом, скажімо прямо. О, і ви по ньому взагалі, я ще хоч важу при метр вісімдесят, я важу вісімдесят два кілограми, ну ще хоча б більш-менш щось. О, але він може там підтягнутися двадцять разів, віджатися від брусів тридцять разів. Е, що там ще? Ну, пройти на велосипеді, прокататися, вон там спокійно. О, але по ньому ви нічого не побачите, тому що людина натурал, натурально тренується. І, здається, для чого тренуватися, якщо, ну, ти, ніч, по, по тобі нічого цього не видно. Але є один нюанс. Е, місяць тому в нас помер батько. Помер, важкувато то все було, там, рак в нього знайшли з метастазами. І, одним словом, трошки е, психологічно було важко. І братела каже, йду я все-таки провірю м, серце, що там робиться. Тому що я кажу, було важко, я не хочу того все вам описувати, але м, там, як помирав, то все. І то. І каже, йде, піду провірюся. Добре, все, записався він до, карді... до кардіолога, і, е, що я, до кардіолога, але кардіограму серця, щоб йому зробили, <clears throat> і, і ехо серця. Ну, тобто, нормально перевірити, що там робиться з тим серцем. Бо він каже, ну, такий стрес був сильний, це все тяжко було.
І ті зробили кардіограму, заходить він до лікаря, там такий толковий, молодий, але толковий лікар. Зразу бере, дивиться і каже, ви спортом займаєтесь? Брателла говорить, та каже, та яким спортом? Отак фізкультурою трошки. Він каже, бо я бачу, каже, типу по аналізах. Потім дивиться те ехо серця, каже, ну, каже, у вас спортивне серце. Брат трошки налякався, каже, що там якісь проблеми, що він каже, ні, все супер. А брателі сорок три роки. О, потім він ще там на тим ехо чи УЗІ там дивиться і каже, а можна я ще окремо попросив дозволу, каже, можна я запишу, як працює ваша та артерія чи судина, я не лікар, артерія чи судина, яка до серця йде, каже, тому що вона ну, дуже в такому ідеальному стані, каже, я хочу своїм студентам показувати. Каже, та, будь ласка, записуй. Він десь то на відео там те УЗІ записав, щоб показувати студентам як зразок, як буває, коли ну, в людини здорове серце. О, і каже, ще з якого ви року, ще раз повторіть. Ну, і нам йому сказав, що там йому там сорок, сорок три роки. Так. О, і до чого я веду? От ті, що хлопці кидають, так, тому що вони бачать, що вони не будуть виглядати як здорові куски м'яса, так, як, як оті хімічні, чи атлети, чи псевдо оті блогери, так, ті псевдо, ті, що, що спортивні блогери, так, і вони думають, що я буду ходити, і все одно то нічого не видно. Це нічого не видно, але всередині, якщо ви будете регулярно, але регулярно, це я говорю про, ой, про п'ять, десять, двадцять, тридцять років отак тренуватися. Якщо ви так будете робити, так, то якщо там тьфу-тьфу колись доведеться до, ну, навіть з провіркою якоюсь плановою потрапити до лікаря, так, то він, він зразу побачить, що у вас спортивне серце і всередині у вас більш-менш все в порядку. Так що тренуйтеся. То, що ви навіть в футболці ніхто не буде бачити, зрозуміти, що ви не спортсмен, це нічого страшного. Але спеціаліст побачить, що у вас спортивне серце, у вас спортивні легені і все нормально. Так що такий сьогодні невеличкий на п'ять хвилин ролик. Це такий, оце, мені здається, найкраща мотивація, яка повинна бути. Ну, отаке. Так що беріть собі до уваги і не опускайте рук, тренуйтеся, все буде добре.